Плануємо списати кредиторську заборгованість з дві тисячі сімнадцятого року. Чи потрібно повертати податковий кредит, яким скористалось підприємство, і як це правильно зробити? Дякую за відповідь. Наталія Іванівна, ну, про це питання, мабуть, розповідав Сергій Дроботя, тобто я вже неодноразово приводив навіть таблички, приклади, позицію податкової, позицію суди висвітлював, ну, звичайно, розповім і вам. Дивіться, якщо податкова накладна, за яку ви сформували податковий кредит, датована після першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, а це дата, коли почала працювати система електронного адміністрування, то податківці кажуть наступне, що при списанні кредиторської заборгованості, наприклад, за товарами, за які ви не провели розрахунки, необхідно зробити наступне. Необхідно скласти податкову накладну в порядку, визначеному пунктом сто дев'яносто вісім п'ять, тобто зведену податкову накладну, і заправити на реєстрацію в єдиному реєстрі. Таким чином, шляхом нарахування податкових зобов'язань на умовний продаж за цим пунктом сто дев'яносто вісім п'ять, платник П Д В перекриває той податковий кредит, який було сформовано на підставі податкової накладної за товари або послуги, за які він не провів розрахунку. На запитання, а чому ми маємо нарахувати податкові зобов'язання на умовний продаж, якщо це не передбачено Податковим кодексом України, податківці відповідають дуже просто, тому що таким чином ви коригуєте суму ліміту для реєстрації, яку вам дав постачальник після реєстрації тієї вхідної податкової накладної, яку ви отримали там у дві тисячі сімнадцятому році. Тобто, якщо ви відкоригуєте просто кредит, ви ж не відкоригуєте ліміт для реєстрації. І тому вони надають такі роз'яснення і по цей день, що до операцій, які здійснені до першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року, коригування кредиту відбувається шляхом бухгалтерської довідки, оскільки тоді не було ще ліміту для реєстрації. А для операцій після першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року при списанні заборгованості необхідно залишити податковий кредит, але перекрити його в лапках шляхом нарахування податкових зобов'язань. А ліміт для реєстрації зменшується після того, як ви зареєструєте зведену податкову накладну, яку ви склали в періоді списання кредиторської заборгованості. З цього приводу багато є роз'яснень податківців. Звичайно, платники не всі з цим погоджуються. До речі, навіть є судові рішення, де суд вказує, що пунктом сто дев'яносто вісім п'ять не передбачено нарахування податкових зобов'язань при списанні кредиторської заборгованості. Але доля далі цих всіх ситуацій мені невідома. Чи ці судові рішення хтось враховує в своїй роботі, чи не враховує. Звичайно, ви розумієте, що той, хто судився, той може враховувати, а всі інші вони мають, мабуть, прислуховуватися до думки Податкової служби України.